Що ж, сьома ранку, пора працювати, лечу на базу. Через пару годин у нас буде кран, клюшки вже на місці. Хлопці привезуть плити. Все ж таки жнива вже й почалися, а ми і досі добудовуємо. І будемо займатися очисткою соняшника для продажу. Трошки хочемо його очистити від сміття і плюс трошки підсушити. Знаю, народ, хто в курсі, хто ні, один голуб з'їдає за день сто грам зерна. Один голуб. Якщо в мене їх тут сорок штук <laughs> приблизно літає, ну зараз нема, бо працюють хлопці. чотири кілограма у день з'їдають зерна голуби. десять днів сорок кілограм. За триста днів тонну двісті з'їдають. За год більше, ніж тонну двісті з'їдають голуби. Так що десять тисяч гривнів чи навіть більше стоїть мені проживання голубів <laughs> у складі. Для початку у нас сьогодні йде відмостка е, дорожки. Вирівнюємо площину, щоб тут був хороший розворот і машини могли нормально увертатися, бо у нас тут місце трошки захаращене. Е, паралельно ми підсипаємо заїзд до вісов, бо у нас тут теж такий гострий угол і їх можна порізати колеса, ми його засипали. Ідемо далі. Складик. Тут процес запущений, з шести ранку ми віємо соняшник під продажу. Готовимо його, як сказати, по максимуму, щоб людина, яка буде брати на свою олійницю, не сумнівалася в чистоті і в якості продукта. Віялка працює як часики. Дякую тим хлопцям, які її продали. Реально хороша техніка, ухожена. Рухаємось далі. Тут у нас іде установка ангару, клюшечника. Хлопці ставлять з восьми ранку, вся бригада на місці, устанавливаємо одну полураму, потім другу і зверху кладемо плити. Працює кран двадцять п'ять тонн. Ідемо далі.
Тут у нас очікують два комбайники своїх комбайнерів і будуть смалити соняшник. Ще годинка-півтори, тут буде працювати колектив людей. Робота буде йти на всю котушку. Оце так організована робота у нас. Тому е, сказати, що багато времени ми сачкуємо чи гуляємо, в житті такого ніхто не скаже, тому що роботи більше, чим треба <laughs> насправді. Так що, друзі, кому сподобалось, коротенький дайджест вам або екскурсія по наших робочих моментах. І паралельно грузимо наш соняшничок на олійницю. Подивимося, що воно да як, як буде з розчотами. Бачите, красота. Супер. Жовто-синій самий сильний. Красота, красота. Увертається хорошо. Печу якраз за своїм мазиком. Зараз подивимося, звіримо заодно віса, як на, на елеваторі покажуть, чи вірніш на олійниці. Порівняємо. Який він в мене красивий, жовто-синій. І буде хорошо. Хоч би хоч із соняшником не вийшло так, як і з пшеницею. Круїз по всій області, поки, поки забрала людина і довольний, ще просить. Скажем так, на кожний товар, друзі, є свій покупатель. Якщо, якщо ви не продали одному покупцю, то в будь-якому випадку треба йти далі. І я думаю, що клієнт обов'язково знайдеться, який купить і який дасть вам саму найкращу ціну. Бо, ви знаєте, як безвиходь рукою махнув, та хай беруть уже по чому беруть. Ну, багато таких буде. Прийдуть і візьмуть по чому дадуть. Але ж вам треба ж і нам треба якось триматися на плаву, нам треба якось е, рахувати економіку. Смисл тоді нам працювати год на цій роботі, якщо у нас немає за год зарплати. Немає смислу так працювати. Потрібно рахувати, щоб була якась економіка, щоб воно все йшло в плюс. От, тому що, ну, по-інакшому ніяк.
Якщо не виходить, будемо ждати. Ціна, я думаю, на соняшник буде рано чи пізно, так як в Європі не врожай. Там є дефіцит на сьогоднішній день, і в Болгарії, і в багатьох країнах, і ті самі Румунії, там є дефіцит соняшника. І рано чи пізно відкриють в Україні можливість, вікно, щоб ми могли доставляти свою продукцію туди, навіть експортувати саму сировину, саму семочку. Я думаю, це питання часу, тому що ну, дефіцит треба людям якось закривати. Так, да, звісно, вони захищають свій внутрішній ринок, тут питань немає. Але ж коли дефіцит, то потрібно забезпечувати полиці магазинів по-любому. А олія — це такий товар, як сказати би, ну, не, ну, один із стратегічних, один із стратегічних. Як так само, як цукор, так само, як е, борошно. Тобто, я думаю, що в цьому є сенс. Просто зараз такий сезон. І очікувати дива якогось, що у жнива ціни, ціна буде вища, ніж після жнив, цього ж точно що не буде. Це така, по суті, гра. Ти молотишся, ти по-любому отримуєш меншу ціну. Змолотився, почекав, трошки виждав той момент, коли вже заводи перероблять ті об'єми, що накупили. І тоді вже буде зовсім інша математика. Ну от якось так. Звичайно, що потрібно кошти, звичайно, що треба якусь частину продукції продати. І ціну ж називають там зовсім низьку, і далі ще буде нижче. Але ж люди везуть, везуть. От вам і проста філософія. Якщо переробник ставить п'ять тисяч і вестимуть, то він поставить чотири. До того моменту, поки не достигне це все діло дна. Ну, я образно кажу чотири. Зараз дев'ять тисяч, я думаю, через недільку буде вісім. І все рівно будуть люди вести, тому що треба кошти. І будуть вести, і по сім будуть, і по шість, на жаль. І я так само в такій же самій ситуації. Нічого нового я не розказав і не відкрив Америку. Так що, друзі, отака наша доля. Цікава і бентежна. Але ми руки не опускаємо, ми все рівно будемо працювати навіть при таких непростих умовах. Скаржитися немає сенсу, тут потрібно бути якось прагматичним і з оптимізмом до цього підходити. І тільки тоді буде порядок. Так, де ж та олійниця? Щось бачу, тут уже черга намалювалася якась. Щось тут намалювалося. Зараз будемо бачити.